Найважливіші події дня у викладі журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Міський голова Рівного за минулий рік заробив понад 178 тисяч гривень, а члени його родини трохи більше ніж 62 тисячі. Саме такі суми Володимир Хомко зазначив у декларації про доходи, яку оприлюднили на сайті Рівненської міської ради. Зокрема, заробітна плата очільника міста склала 117,5 тисяч гривень. Ще майже 53 тисячі Володимир Хомко отримав від здачі в оренду майна. Крім того, на рахунках міського голови та членів його родини нині є 197,5 тисяч гривень. Автомобілі, земельні ділянки та нерухоме майно міський голова Рівного минулого року не купував. Колишній українець, а нині громадянин США, підприємець Ісаак Каліхман стверджує, що став жертвою перевищення повноважень з боку рівненських правоохоронців. Мовляв, ті з порушеннями закону проводили обшук у приміщенні його готелю у селі Біла Криниця. Підприємець каже, що насправді міліціонери помилилися адресою, тому не мали права вилучати документи і телефон. Більше того, каже український американець, його 1,5 години протримали в міліцейському уазику, не допускаючи адвоката. У міліції такі закиди на свою адресу спростовують, кажуть, що підлеглі діяли у рамках закону, мали на обшук постанову суду, а до автівки підприємця запроторили за буйний норов. Попри це, Оксану Жужельську керівництво міліції запевнило, що внутрішню перевірку інциденту усе ж проведе.
Більше 10 років тому український американець Ісаак Каліхман вирішив відкрити в Україні власну справу і вкласти $1 мільйон у будівництво заправки та готелю у Білій Криниці неподалік Рівного. У партнери собі обрав двох рівнян – Павла Кучерука та Олега Сухляка. Через кілька років трійка бізнесменів не порозумілася. Українські партнери звинуватили американця у привласненні майна і подали позов до суду. З огляду на серйозність звинувачень проти пана Каліхмана правоохоронці порушили кримінальну справу і кілька днів тому, розслідуючи її, з постановою на обшук навідались до спірного готелю. Американець стверджує, що міліція прийшла не туди.
Обшук повинен бути в Нерудтехпромі. Це не є Нерудтехпром. Це є вже 5 місяців чи 6 UNI International Corp. Чого вони сюди прийшли? Може, помилились? Это здание не принадлежит Нерудтехпрому, а принадлежит UNI International. И Нерудтехпром зарегистрирован на 98А, а здесь 112 Рівенська.
Правоохоронці здивовані, переконують, потрапили саме туди, куди і мали потрапити.
Та все там співпадає. Є рішення суду перед тим, як іти проводити обшук, Звичайно, слідчі і відповідно особи, які його супроводжують, мають на руках відповідні всі документи, щоб дійсно, які говорять про те, що іменно в цьому місці знаходиться те, що нам потрібно, не нам, а слідству необхідно вилучити. Тому у нас є достатньо документів, які свідчать про те, що ми обшук проводили там, де було потрібно.
Ісаак Каліхман обурюється, що міліціонери на час обшуку забрали в нього телефон, а його самого на 1,5 години зачинили в міліцейському уазику. До того ж, каже, разом з вилученими документами забрали папку з особистими кредитними договорами.
Они оцепили весь отель. Клиентов не впускали. Адвоката моего не впустили в течение 3 часов. Как я понимаю, обыск должен происходить 3 часа, не более. Обыск проходил 5 часов.
І мали на це право, переконують в міліції. Процедура обшуку, кажуть, не має часових обмежень. А в міліцейське авто бізнесмена довелося посадити, бо перешкоджав слідчим діям. На підтвердження своїх слів показують оперативне відео, на якому видно, як Ісаак Каліхман постійно поривається кудись піти і розмовляє по телефону. Те, що ні погроз, ні фізичної сили до нього ніхто не застосовував, бізнесмен підтвердив сам.
Ні, не погрожували.
Вилучені документи міліціонери будуть перевіряти, як і відео з камер спостереження. Його журналістам поки не показали. В МВС стверджують, що жодних перевищень службових повноважень їх підлеглі не допустили. Але у 10-денний термін внутрішню службову перевірку все одно проведуть. Тим часом американець повідомив, що до справи залучить посольство США, а то й взагалі згорне свій український бізнес. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
На Рівненщині торік зробили найменшу кількість абортів в Україні. У нас на тисячу жінок репродуктивного віку припадає трошки більше 6 абортів. Таку ж низьку статистику мають Закарпатська, Івано-Франківська, Тернопільська та Сумська області. А от сумною столицею переривань вагітності став Севастополь. Там на тисячу жінок торік зафіксували більше 20 абортів. Доповнюють список лідерів Кіровоградська, Донецька, Київська, Херсонська і Вінницька області. Швидкі допомоги під контроль. Обласне медичне керівництво за підтримки влади планує встановити на карети невідкладної допомоги навігатори. Це, кажуть, підвищить ефективність роботи лікарів, а також зекономить ресурси і час. Окрім того, це хороша система контролю, досвід використання якої вже мають медики Харкова, Києва, Дніпропетровська, Тернополя, Євпаторії, Івано-Франківська та Одеси. Коли ж подібну систему планують реалізувати на Рівненщині, дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Швидка допомога має стати насправді швидкою. Так, цьогоріч медичний автопарк в області поповнить більше півсотні нових машин, з яких 6 – сучасні реанімобілі. Придбати їх планують за кошти субвенцій з державного бюджету. Це дозволить облаштувати на Рівненщині 24 додаткові пункти швидкої допомоги при сільських медзакладах.
Щоб ми могли досягнути Згідно чинного законодавства, а той доїзд сільській місцевості до 20 хвилин.
А ще карети швидких планують обладнати GPS-навігаторами. Це, запевняють медики, дозволить швидше діставатись до місця виклику, а відтак оперативніше надавати допомогу. Особливо актуально це для тих населених пунктів, де немає вказівників.
Можна буде в системі реального часу, якщо ми веземо важкого хворого, підключати телемедицину, наприклад, рентген-знімки, наприклад, кардіограми з машини чи з пункту, із любого медичного закладу. Ведеться історія подій та історія руху. Там буде карта пам'яті, що якщо, наприклад, бригада вже поїхала, але попередньо вже до того хворого виїжджала бригада, там просто видається прізвище, ім'я по батькові і адреса, попередній його діагноз, ліки, які хворий приймає.
Сподіваються чиновники і на економію бюджетних коштів, передусім на паливно-мастильні матеріали.
Це десь до 30% економії пального. І, наприклад, головний лікар чи району, чи <clears throat> начальник управління охорони здоров'я, він сьогодні любу машину може за місяць подивитися, скільки у нас виїжджало, куди він їхав, чи він картоплю собі <laughs> возив додому, чи дитину в дитячий садочок, чи машина працювала згідно маршрутів.
Облаштування GPS-навігацією 100 карет швидкої допомоги обійдеться обласному бюджету у 850 тисяч гривень. Вікторія Катеринчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Вести господарську діяльність на постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи територіях може дозволити найближчим часом Верховна Рада України. Відповідні зміни до законодавства були прийняті у першому читанні. Як пояснив автор законопроекту, народний депутат Микола Шершун, поправки стосуються норм використання земель у зоні посиленого радіологічного контролю. Зокрема, наголосив, що мова йде виключно про відродження виробничої діяльності, а не будівництво санаторіїв, як це подали, не розібравшись деякі центральні ЗМІ. Таким чином з'явиться реальний шанс зняти з цих територій тавро безперспективних і депресивних. При цьому, зауважив нардеп, існуючі нині статуси населених пунктів та постраждалих громадян будуть залишені.
Якщо буде прийнятий закон цей, то буде просто будуватися господарські об'єкти там, де дозволяє радіологічна ситуація із дозволу і за погодженням центрального органу виконавчої влади у сфері ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ці підприємства могли би давати віддачу, мається на увазі і робочі місця, і податки. І врешті-решт, якщо це відбудеться, то ми будемо мати можливість, матимемо кошти самі на відродження цих, подальше відродження цих самих земель.
Становлення та розвиток аграрного туризму, а також проблеми підготовки кадрів для цієї сфери вже вчетверте обговорюють у Міжнародному економіко-гуманітарному університеті. Цього разу у науково-практичній конференції, окрім представників Рівненщини, участь беруть науковці 5 зарубіжних країн. Гості з Угорщини, Польщі, Латвії, Росії та Білорусі акцентували увагу на наукових та економічних аспектах рекреаційно-туристичної галузі. Після теоретичної частини учасники конференції здійснять подорож автобусом за маршрутом Рівне, Костопіль, Базальтове, Клевань, Пересопниця. Вони матимуть змогу ознайомитися з історичними та природніми пам'ятками нашого краю та оцінити їхній туристичний потенціал.
Ми хотіли б привернути увагу інвесторів до розвитку наших культурних надбань, якими ми сьогодні пишаємось, це і Пересопницьке Євангеліє, і таке інше. Тобто є в нас що показати, є чим гордитися. І привернути увагу – це основне завдання учасників сьогоднішньої конференції.
Юні знавці та шанувальники Біблії з усієї України з'їхались до Острозької академії. Там стартувала п'ята олімпіада читачів Святого Письма. Діти захищали соціальні проекти та творчі роботи, а також складали тести на знання Біблії. Організатори розповідають, поміряти знаннями зголосилося 6 сотень школярів, втім безпосередньо до участі у конкурсі відібрали лише 200 найкращих. З юними біблієзнавцями спілкувався Володимир Струс.
Біблія вчить допомагати ближньому. Нагадати про це вирішила 11-класниця Юлія Прокошина з Херсонщини. Вона разом зі своєю викладачкою християнської етики розробила благодійний проект для дітей з особливими потребами та вже почала втілювати його в життя.
Наша група буде допомагати випускникам Скадовської школи-інтернат під час проведення Євро 2012. Ми будемо створювати різні ігри, створювати сценарії, спортивні змагання, оскільки в нас курортне місце і ми маємо для цього дуже добру змогу та перспективи.
А от рівненська другокласниця Олександра Скотаренко є однією з наймолодших учасниць Олімпіади юних знавців Біблії. Для участі у конкурсі дівчинка намалювала колаж «Люблячі руки».
В неї зображено зернинку і люблячі руки. Як люблячі руки робили для неї зернинки все любові, поливали і давали добриво. Спочатку був нанесений фоновий малюнок, який я потім декорувала кольоровим піском, паєтками, тканиною.
Олімпіаду юних знавців Біблії в Острозькій академії проводять вже вп'яте. Цьогоріч участь в ній бере 200 школярів з різних областей України. Перший етап змагань – презентація та захист проєктів і творчих робіт. Другий – тести на знання Святого Письма.
У нас буде 11 команд журі. І роботу дітей будуть оцінювати Обласні методисти, які відповідають за предмети духовно-морального спрямування, вчителі основ християнської етики, науковці Острозької академії.
Щороку рівень знань учасників олімпіади зростає, кажуть в університеті. Однією з причин професори називають збільшення кількості посібників. Останніми роками їх друкують накладом до 50 тисяч примірників для кожного класу. Щоправда, за кошти благодійників. Держава факультативні предмети не фінансує. Ситуацію необхідно змінювати, переконана голова освітянської комісії Рівненської облради Світлана Левицька. На її думку, християнська етика має стати обов'язковим предметом. Поки що ж облрада підтримує вчителів цієї дисципліни методично.
Викладачам, які факультативно, знову ж таки, читають цю дисципліну, була надана методична підтримка і посібники з грифом Міносвіти, і будемо шукати підтримки в правовому статусі викладачів.
Поки що ж предмет християнська етика залишається факультативним. Нині на добровільних засадах його вивчають у двох третинах шкіл Рівненщини. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У Рівному діти виготовляли янголів з трави, тканини та кераміки. На усе пішло понад 3 години, кілька метрів ниток та кілограми глини. Працювали дітлахи під пильним керівництвом професійних майстрів. Усе у рамках обласного конкурсу «Рівненщина – край бурштинових янголів». Протягом першого майстер-класу зробити вдалося майже 30 скульптурок. Потім їх віддадуть художникам, які прикрасять фігурки сонячним каменем.
Польові трави, бісер, нитки та глина – усе згодиться для майстер-класів. Головне, аби потім в результаті виходили ось такі янголята.
Вона не боїться забруднити руки та одяг. З глиною майстриня Анна Кривошанська на «ти». Сірі глиняні заготовки немов оживають і перетворюються після складного процесу на ангелочків. Спочатку, каже майстриня, потрібно зробити ескіз, перенести його на глину, а далі політ фантазії.
Принцип ліплення таких от робіт – це принцип вареника. Береться шмат глини, розминається її в пляцок і качалкою розкачується.
На одного керамічного ангелочка йде кілька днів. Коли виріб підсохне, його обов'язково випалюють у печі, де температура сягає тисячі градусів. Без цього він швидко розкришиться. Лише нещодавно майстриня побачила, що її керамічні роботи ідеально поєднуються з бурштином. А ще від глини, каже, дітей за вуха не відтягнеш.
Я не шкодую, що я сюди прийшов. Мені дуже подобається робити з глини, хоча я ніколи ще не робив. Я прийшов перший раз, мені дуже сподобалося.
За матеріалами для мотанок Ірина Кухар ходить у поле та ліс. Оригінальні трави, квіти та гілочки збирає ще навесні, щоб згодом зробити травомотанку.
Травичку можна використовувати будь-яку. Збирати біля водички, десь на луках, в лісах, на полях, де цікава є гарна травичка, її можна використати. Головне вчасно зібрати, щоб вона не перестигла.
Майстриня пояснює, будь-яку гілочку потрібно спочатку намочити, щоб не порізатись. Крім того, коли мотанка буде пахнути, у квартирі служитиме як оберіг.
Ми робили перший віночок для янгола, потім ми робили голівку, а зараз ми зробили
Крильця.
Декорувати бурштином можна будь-що, кажуть краєзнавці. Цей камінь поєднується із тканиною, металом та навіть пластиком.
Це буде класно виглядати, і тому що воно буде відображати особливо ці роботи, саме вигравати цим бурштином будуть ці роботи, і вони будуть, саме представляти наш край, нашу Рівненщину.
Найкращі фігурки янголів після Великодня обере журі. Професійні бурштиністи планують прикрасити конкурсні вироби сонячним каменем. Людмила Усік, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте нам і пишіть. Ми завжди будемо раді співпраці. Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора. Побачимось.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.